Привіт! Мене звати Тінь. І я маю надію, що це фінальна частина по ДС. Я дуже на це надіюсь. Але хто знає. Думала я, думала, чи вбивати мені Вендріка, чи ні. Типу, в мене лише 3 душі велетня. Але дракона я вбивати точно не хочу, тому що це великий могутній дракон, тварина, все. А цьому вже все одно. Фактично, я спробую його з 3 душами вбити. Ну, типу, як варіант, бо ніби там він мені має щось дати, а щоб щось зробити, давайте я спробую. Не факт, що в мене вийде. Ага. Звісно. Тут темно. Я нічого не бачу. Ага. Треба обходити з того боку. Бити його в ногу. Але в нього доволі багато ХП. Серйозно. Ого. Так. У мене зачарування на сокирі злетіло. Напевно, його треба відвести подалі від стінки. Так, я не в той бік ухиляюсь. Краще відійти на центр, бо тут видимість дуже погана. Не дуже хотілося вбити, звичайно.
Так. Буду бити його потроху. Буде кумедно, якщо в нього є там, наприклад, якась друга фаза, де він буде просто дуже швидкий, а воно прокляття. Так. Так, це мені не подобається, коли він... Добре. Секунду. А чого в нього злітає таргет, не розумію. Так. Добре.
Так, це щось я вже занадто почала бити. Я розумію, що я занадто обережна була, напевно. Так. Тепер потрібно піти в храм Амани, забрати оцей корону його. Зараз вже тоді запишу, як буду біля корони. Храм Амани. Так, тут стояв лицар. Тепер йдемо сюди. О, листочки падають. Красиво, напевно. Так. Хоп, і втопу. То буде кумедно. Так, відчинити. Тут не буде ніяких сюрпризів. Так. Душа короля. І що? А, сюди ще можна прийти. А тут немає нічого? Ні. Сюди можна прийти. А тут щось в скрині. Хопи, це мімік. Сектор корона короля, панцир короля, рукавиці і поножі короля. Нічого собі. Так, тепер, як я розумію, потрібно назад повернутися до склепу, там, де був Вендрік. Пам'ять короля. <gasps> Це Вендрік, у пам'яті не можна залишатись надовго. <gasps> Який він класний! Це меч, щит, це він типу в своєму цьому сидить. В склепі.
Seeker of fire, coveter of the throne.
Шукачу вогню, наступнику престолу.
I am ruler of Drangleic.
Я Вендрік, правитель Дранглейку.
Seeker of fire,
Шукачу вогню, носію корон.
of crowns.
What do you see in the flame?
Що ти бачиш у полум'ї?
Find the crown.
Знайди корони і власні відповіді.
The crowns of
У коронах міститься сила володарів із давно минулих часів.
adversity,
Шукай нещастя.
as befits you,
Як забажаєш, шукачу вогню, наступнику престолу.
coveter of the throne.
Шукачу вогню, загарбнику пітьми.
Conqueror of dark. I too,
Я теж колись прагнув полум'я.
with fire,
Казали, що з допомогою полум'я істинний король розвіє прокляття.
a lie, but I knew no.
Брехня. Та я не придумав нічого ліпшого.
Seeker of fire, you know.
Шукачу вогню, ти не знаєш глибин пітьми всередині себе.
It grows deeper still.
Вона проростає глибше, чи більше полум'я ти загарбуєш полум'я, ох, полум'я.
Flame you covet. Seeker of I see you
Шукачу вогню, бачу, тобі вдалося здолати ще одну нечисту істоту.
one of the father of
Одне з породжень батька безодні, котрий змінив квінтесенцію людяності.
the abyss once had,
Колись безодня мала подобу, але згодом вона розпалась.
and yet traces
Та сліди її існування вижили.
each fragment.
Кожен уламок прагне сили і поширює пітьму без жалю.
My dear Chandra,
Моя люба Шандра була таким уламком, немічна й крихітна істота, котра жадала сили більше за інших, нею керувала невгамовна жага до гідної посудини.
one day,
Одного дня вогонь згасне, а пітьма стане прокляттям.
and dark will men
Люди звільняться від смерті, блукаючи до віку.
to wander dark will again, and in our true shape,
Пітьма знову, знову стане нашою, і в нашій істинній подобі ми закопаємо брехливі легенди давнини, от тільки...
we can bury the false legends of yore. Is this our only choice?
Чи справді це єдиний варіант?
Coveter of the throne.
Шукачу вогню, наступнику престолу, шукай силу.
Strength.
Опа! Тепер я король. Ну добре, королева. Хоча, яка різниця? Корона в мене.
The rest.
Решта сама прийде. Попелястий туман розсіюється. Як я розумію, прадавні корони випромінюють жар. Тепер мені, типу, її треба одягнути?
Що? Нема. А ось вона. О, все. Красота, красота. А що ж мені тепер? А тепер мені треба йти до престола, ніби. Тоді зараз звідси вже й почну. А тут чарівна туманна стіна біля цього, біля входу до престолу. Я викликала Венгарла. В нього це він скільки вбив людей? Чи тисяч? Такий. Добре, ходімо. Одна голова добра, дві краще. А, в тебе спідниця рухається. Хоробрий мертвяче. <laughs> Що таке, що з лицем? Ти показав свої чесноти. Ой. А тепер стань єдиним із пітьмою. Ще й так спину вигнула. Страшна. Нашандра! А, он воно що. Що це? Що вона робить? Якісь ці тут. Ого! Вона мене типу трує, чи що вона робить? Нічого собі. Ау, упс. А що таке? Так. Поки там Венгарль її кошмарить. Серйозно. Та скільки можна? Ого.
Так. Душа Нашандри. Чимало монархів приходило і йшло. Один потонув у отруті, іншого поглинуло полум'я. Ще один спить у царстві криги. Жоден із них стояв тут, як ти зараз. Ой, ну давай. Ти, загарбнику негараздів. Дай нам відповідь. Що? Будеш мене бити? 100%. Каже, дай нам відповідь. Дивно. Відходь. Ой, до речі, в мене щось із цим. Щось з обличчям. Та ну. Ай. Угу. Так. Ой, він там збоку, я геть не хочу до нього йти. А цікаво, я можна отруїти?
Ого. І що це? Це що за фаєрбол? Так, ясно. Ну, його навряд чи можна отруїти. Ага. Так, стоп. Угу. Так. Але він горить. Якби до нього підійти такого, щоб він цей. Ага. Так. Добре. Що він робить? Чого його так трясе? А він тепер буде постійно горіти, так?
Тихо. Угу. Типу, що не можна підійти. Так. Ага. Він там кастує свою хрінь. Ні, я не буду. До біса. Так. Коли ж він має відійти краще, похилитись. Так. Що його трусе? А, так, все, ясно.
Де там я? Така все, про душі можна забути. Так, а ні, я візьму їх з собою. А що? Я втратив усе та терпляче чекав. Престол точно прийме тебе. Але досі стоїть питання, чого ти насправді хочеш? Світла, пітьми чи чогось геть іншого? Я в реал хочу, можна? Все. Це що це таке? Це, типу, тепнутися до трону, так? Що це? Зійти на престол. Ні, я пішла. До побачення, я в реал, все. Оці ваші відеоігри, все, залишити престол. У мене корона є, а що мені ще одна? Ще й на престол сідати, а потім бути як Вендрік. На хіба воно мені треба? Во, і що це? Шляху немає.
Beyond the
Поза обсягом світла, за межами досяжності пітьми. Що на нас може чекати?
and yet we see
Та все одно ми невгамовно це шукаємо.
fate.
Така наша доля. Хопа. Хоча, мені здається, напевно, краще було б все-таки сісти на трон візуально чисто краще. І що? Все? А це все. Страждання закінчились. І мої, і ваші. Все, закінчили проходження Dark Souls 2. Я не вбила скільки там, 4 босів опціональних. Десь так. Нічого не знаю, що є, то є. Вже як буде. Тому Дякую за те, що були зі мною, за те, що проходили зі мною, я не знаю, <laughs> Dark Souls 2, за те, що дивились. І ще раз дякую вам за перегляд і бувайте!